Вітаю на телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 10 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У реанімації помер 40-річний водій, який постраждав у ДТП у Тарашанах. Які види скринінгу можна пройти у Буковинському клінічному онкоцентрі? Волейбольна команда «Буковинка» здобула дві перемоги в плей-офф чемпіонату України. На Буковині прощаються із ще одним загиблим на війні воїном. Із солдатом Русланом Шандром попрощались у селі Коритне. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ще одна трагічна звістка сколихнула Чернівці. На фронті загинув захисник Юрій Турлай. Це сталося 8 березня у населеному пункті Хотінь на Сумщині під час виконання бойового завдання. Брав участь у звільненні Харківщини, а під його командуванням бійці вели наступальні дії на Курщині. Рік тому ми записали інтерв'ю з Юрієм. У пам'ять про нього ділимось цією розмовою із вами.
З Юрієм Турлаєм ми востаннє спілкувалися відеозв'язком 14 березня 2024 року у День добровольця. Тоді військовий служив на Харківському напрямку.
Коли йде штурм позицій, саме більше ти, ну, в принципі, коли ти йдеш, ти більше не за себе так переживаєш, як за хлопців. То коли починають відпрацьовувати по твоїй позиції так плотно, що ти не можеш навіть голову висунути. От, але коли тебе криють так просто без перестанку, і <laughs> ну, тут ти просто надієшся тільки на молитву і, ну, на мамині молитви там, і то, що тобі пощастить.
До повномасштабного вторгнення Юрій Турлай займався підприємництвом. У 2014 році брав участь у Революції Гідності та АТО.
Я завжди був такий націоналістом і кардинально ставився до цього всього російського. У мене мама гуцулка, а тато бойко. Тато з Франківщини, а мама з Підкосівщини. У мене гени дідові, який воював в СС Галичина, який воював за радянську армію, яка його кинула. Тобто в мене дід такий, що, ну, коли, ну, в мене дуже-дуже матір переживала, що каже, що, ну, що я дуже схожий на нього і так далі, і дуже переживала, щоб я не пішов на війну.
Торік Юрій Турлай отримав почесну військову відзнаку «Срібний хрест» від головнокомандувача ЗСУ. У серпні 2024 року під його командуванням бійці вели наступальні дії на Курщині. Сам Юрій кілька разів був за крок від загибелі, але дивом урятувався.
Під час бойових дій врятував пораненого військового з іншої бригади.
Для мене пекло, то якщо втратити, якщо загинуть в першу чергу, там, дай Бог, побратими, а не я. Ну, тобто все можна там пережити, але якщо ти втратиш якось по своїй неправильному своєму командуванню хлопців, то потім то більше пекло для тебе, коли ти будеш лягати спати.
Військовий не міг лишити службу, бо не так багато добровольців приїжджають на фронт.
Бо багато хто каже, типу, Юра, ти ж типу, вже типу, повоював, там, туди-сюди, коротше, давай, хай хтось інший йде. А ж хто зараз інший прийде? Ви бачили, коли когось зараз присилають, то це труба. Ну, зараз якраз той момент, ну, ти цілий, не поранений, треба тягнути. Зараз треба стояти, бо, по-перше, добровольців таких, як ми, вже практично немає. Хоча недавно прийшов там буквально нас доукомплектовували, то один прийшов доброволець, я йому кажу, ну, ти як самородок, чувак, зараз практично немає. От, а так, добровольці, я кажу, це самі мотивовані люди, які, ну, ті, що живі зараз ще, вони і будуть тягнути двоє дітей, дружини. Тому, ну, то, що мотивує тебе бути обережним постійно і то, що хоче, ну, то, що тебе мотивує приїхати живим, неушкодженим. Ну, батьки теж, брат.
Вічна слава герою. Пам'ятаємо. Альвіна Абрамчук, новини C4.
У реанімації помер 40-річний водій, який постраждав у ДТП у Тарашанах. Іншого водія, який допустив зіткнення двох автомобілів, затримали правоохоронці. Трагедія трапилась 9 березня. Внаслідок ДТП водій отримав травми, несумісні із життям, та помер у реанімаційному відділенні медзакладу. А його 42-річна пасажирка травмувалася. Лікарі госпіталізували потерпілу до медичної установи. 30% людей, хворих на рак, звертаються до Буковинського онкоцентру вже тоді, коли шансів на одужання залишається зовсім мало. На початкових стадіях у більшості хвороба протікає безсимптомно, тож лікарі закликають взяти за правило і робити онкологічний чек-ап раз на рік. Які види скринінгу можна пройти у Буковинському клінічному онкоцентрі в нашому наступному матеріалі.
Онкоскринінг – це комплексне обстеження для виключення або підтвердження наявності змін чи пухлини в організмі людини. Робити такий чекап лікарі радять як жінкам, так і чоловікам.
До нашої установи може звернутися будь-яка людина, будь-який громадянин України, який має декларацію з сімейним лікарем на будь-яке обстеження тих чи інших органів чи систем.
Але для цього потрібно направлення від сімейного лікаря. Якщо цього направлення немає, то ми розробляємо платні послуги, і це можна буде зробити по платній послузі. Але, в принципі, ми маємо угоди з Національною службою здоров'я і працюємо з пацієнтами, які мають направлення від сімейного лікаря, потребують цього безкоштовно.
Найбезпечнішим методом діагностики є ультразвукове дослідження. Воно не має протипоказів.
Наша установа забезпечена висококласними новітніми ультразвуковими апаратами експортного класу. Їхня роздільна здатність, їхні опції, такі як кольорова доплерографія, еластографія, вони дозволяють виявити пухлину і оцінити її кровопостачання, її щільність і межі розповсюдження.
Аби тримати своє здоров'я під контролем, жінкам рекомендують проходити комплексне обстеження. ПАП-тест на рак шийки матки варто робити починаючи з 21 року, а тест на вірус папіломи людини після 30.
Звертаються зовсім навіть молоді жінки. Спочатку звертаються, наприклад, до свого гінеколога, якщо він запідозрює якісь проблеми, які стосуються онкогінекології, звичайно ж він направляє, і ми вже тут дообстежимо. Буває, що жінки звертаються самі зі скаргами, можуть бути болі, можуть бути виділення з піхви, можуть бути кровомазання під час статевого акту чи незалежно від того. І тому ми вже надаємо тут їм відповідну допомогу, проводимо опитування, проводимо забір цитологічного зразка, кольпоскопію робимо, тобто все, що потрібно для того, щоб поставити правильний діагноз.
Починаючи з 14 років, щомісяця дівчата мають проводити самообстеження молочних залоз. Жінкам до 40 років також варто регулярно робити УЗД молочних залоз, а після 40 проходити мамографію.
Якщо знаходиться якась патологія, вони будуть направлені до нас, в спеціалізовану установу для підтвердження чи зняття діагнозу і лікування. Симптоми це зазвичай можуть бути різними. Що в це входить? Любого плана змінення молочної залози – це вже є показ для звернення до мамолога. Любе. Це може бути наявність ущільнення, це може бути покрасніння, почервоніння шкіри, це може бути випуклості, втяжіння, виділення сосочка, особливо кров'янисті. Це вже повинно насторожити, пацієнт повинен звернутися до мамолога.
Чоловіки мають взяти за звичку проходити профілактичні обстеження після 40 років.
Саме основне, скринінг проходиться хоча б УЗД органів черевної порожнини, органів малого тазу. Ми досліджуємо нирки, сечоводи, сечовий міхур, простату.
Також особливо треба звертати увагу на клініку. Як правило, якщо є утворення нирок, так вони проходять безсимптомно, тобто, як правило, їх виявляють під час УЗД-обстеження випадково. Тільки в тому випадку, коли вже утворення досить масивних розмірів, які роблять компресію на сусідні органи, або це проявляється домішками крові в сечі, тоді вже, як правило, пацієнти звертаються. Але це вже бувають випадки, коли запізно і ці пацієнти, як правило, не підлягають радикальному оперативному втручанню.
Після 50 років, окрім уролога, чоловікам радять робити колоноскопію та інші ендоскопічні обстеження.
Переважно у всіх наших пацієнтів є цей стереотип, що ракова лікарня – це завжди погано, це завжди якась негативна історія, що нічого в кінці хорошого не чекаємо. Але Національна служба здоров'я України разом з Буковинським онкологічним центром надають нашим пацієнтам можливість пройти обстеження ендоскопічне безкоштовно, безоплатно, після 50 років раз в рік по 5 пакетам ендоскопічним: по гастроскопії, по бронхоскопії, по колоноскопії, гістеро- та цистоскопії. Ці всі пакети оплачує Національна служба здоров'я України.
Регулярними для чоловіків і жінок також мають стати обстеження шкіри. Ця процедура проста і безболісна. У Буковинському онкоцентрі її роблять за допомогою сучасного цифрового дерматоскопа, єдиного в області.
Один раз на рік – це мінімум. Також ми призначаємо пацієнтам, якщо в динаміці спостерігати один раз на 3 або 6 місяців. Відповідно, препідготовки немає. Єдине, що якщо пацієнти хочуть, щоб ми глянули якісь новоутворення, їх не варто мастити перед тим аніліновими барвниками, такими як фукорцин, брилянтовий зелений, синька, для того, щоб візуалізація була правильна і не змінена, для того, щоб ми могли побачити структури шкіри.
Якщо ви помітили будь-які зміни у своєму здоров'ї, негайно зверніться до сімейного лікаря. Він спрямує вас на відповідні обстеження чи до вузького спеціаліста. Головне – не втрачайте час, адже це може вартувати вам життя. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Друга перемога у плей-офф. 8 та 9 березня у Чернівцях відбулися півфінальні матчі чемпіонату України з волейболу. Місцева команда «Буковинка» зійшлася у боротьбі із тернопільською галичанкою «Зуну» та здобула впевнену перемогу в обох поєдинках. Що означає виграш для чернівецької команди та як проходили матчі, розповість наша кореспондентка.
Потужні подачі та точні атаки. Волейбольна команда «Буковинка» впевнено контролювала гру і здолала суперниць із Тернополя «Галичанка Зуну» у першому матчі плей-офф із рахунком 3-0. Найкращою гравчиною матчу визнано Андріану Павлик.
Враження в загальному хороші, тому що виграли, але таке трошки з кусочкою дьогтя, тому що ми не могли якось забрати переживання певні і дуже багато якихось дурних помилок було. В загальному добре, тому що виграли. Ми готувалися в стандартному режимі, можна так сказати. У нас тільки на самому початку була трішки затримка, можна так сказати, тому що були певні проблеми з формуванням клубу. Суперники в нас хороші, в них досить хороша подача, вони наглі, якщо можна так сказати. І готуватися до них потрібно було більше морально.
Волейбольна команда «Буковинка» не вперше змагалась із тернопільською «Галичанкою». До цього провели 4 матчі у сезонних іграх.
Ми з цією командою грали 2 тижні тому, тому ми знали цю команду, розбирали, були збори. І на тренуваннях ми готувалися до цих ігор. Дівчата професіонали, вони знають все, і вони знають, що це ігри плей-офф, і вони самі налаштовуються на ігри, а задача тренерів просто правильно організувати тренувальний процес. Це важлива перемога, тому що ми граємо до трьох перемог, і переможець цієї пари виходить в фінал.
Волейбольна команда «Галичанка Зуна» програла чернівецькій команді «Буковинка» через помилки, які вони допустили під час гри.
Були досить впевнені в тому, що ми можемо перемагати, але десь в якихось моментах не робили дуже багато своїх помилок, не виконали деякі установи тренера, тому, в принципі, результат не такий втішний, як би нам хотілося. Дівчата молодці, молоді деякі, але, в принципі, вони всі показують свою гру. Я думаю, що ми можемо з ними грати, можемо нав'язувати свою гру, але сьогодні поступилися.
Команда «Галичанка» інтенсивно готувалася до чемпіонату України. Головна тренерка використовує у підготовці індивідуальний підхід до кожної волейболістки.
Я вже працюю не перший рік, тобто з психологією знайома, але все-таки це жіночий колектив, і це не завжди легко вдається об'єднати ці всі моменти, аспекти і всіх гравців, щоб воно от в грі було як один механізм. Коли це вдається, зразу виходить результат. Коли десь не вдається, одразу починаються такі трошки качелі і не все вдається на майданчику.
Волейбольна команда «Буковинка» виграла в суху і другий матч у тернополянок. У порівнянні з суботнім поєдинком у неділю наставник чернівчанок Гаррій Єгіазаров повів одну заміну. Випустив замість Поліни Герасимчук Катерину Черкашину. Фіналістів визначатимуть після трьох перемог, тож наступного тижня на Буковинку чекають виїзні матчі в Тернополі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.